Фактори впливу на здоров'я людини. Здоров'я людини залежить від багатьох факторів. Вважається, що приблизно на п'ятдесят відсотків здоров'я визначає спосіб життя, умови праці, звички харчування, моральне і психологічне навантаження, матеріально-побутові умови, взаємовідносини в сім'ї тощо. На двадцять відсотків здоров'я залежить від генотипу і на двадцять відсотків від стану природного середовища, і лише на десять відсотків здоров'я обумовлено системою охорони здоров'я. Серед різноманітних факторів навколишнього середовища, які впливають на здоров'я населення, найбільш очевидним є мікробний, котрий має величезне значення у виникненні інфекційних захворювань. Наявність специфічного збуджувача в навколишньому середовищі, елементами якого є не тільки повітря, вода, ґрунт, харчові продукти, а й рослини і тварини, являється обов'язковою умовою розповсюдження захворювання. Негативний вплив факторів навколишнього середовища на організм людини може проявлятись у вигляді запалення, дистрофічних змін, алергічного стану, порушення у розвитку плоду і пошкодження спадкового апарату клітини. сімдесят-вісімдесят відсотків усіх випадків раку викликані дією хімічних канцерогенів. Вже тепер близько чотирьох відсотків новонароджених відрізняються генетичними дефектами, які ведуть далі до виражених спадкових захворювань. Дякую за перегляд. До зустрічі!